Виконуємо номер п'ятсот тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка дві години рухалася зі швидкістю дванадцять цілих одна друга кілометрів за годину, а потім ще три години зі швидкістю чотирнадцять цілих одна шоста кілометрів за годину. Знайди середню швидкість руху велосипедистки на всьому шляху. Щоб знайти середню швидкість руху на всьому шляху, необхідно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо, яку відстань проїхала велосипедистка за дві години. Для цього дванадцять цілих одна друга швидкість велосипедистки кілометрів за годину помножимо на два. Подамо дванадцять цілих одна друга у вигляді неправильного дробу, а натуральне число два у вигляді дробу знаменником один. дванадцять множимо на два буде двадцять чотири, додамо один, буде двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять других помножити на дві перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. два і два можемо скоротити на два. два ділимо на два буде один, два ділимо на два буде один. Маємо двадцять п'ять перших або просто двадцять п'ять кілометрів проїхала за дві години. Знайдемо, яку відстань проїхала велосипедистка за три години. Для цього її швидкість чотирнадцять цілих одна шоста кілометрів за годину помножимо на три години. Подамо чотирнадцять цілих одна шоста у вигляді неправильного дробу, а три із знаменником один. чотирнадцять множимо на шість, додаємо один, маємо вісімдесят п'ять. Знаменник шість переписали. Множимо на три перших. Множимо чисельники і знаменники. шість і три скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, шість ділимо на три буде два. Отримали вісімдесят п'ять других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. вісімдесят п'ять поділимо на два. Неповна частка буде сорок два, в остачі буде один. Отримали сорок дві цілих одна друга кілометрів Проїхала за три години. А тепер знайдемо, яку відстань проїхала велосипедистка за дві і три години разом, всю подолану відстань. Для цього двадцять п'ять додамо сорок дві цілих одна друга. двадцять п'ять додати сорок дві цілих одна друга маємо шістдесят сім цілих одна друга кілометрів весь шлях. Їхала велосипедистка протягом два додати три, п'ять годин. Час руху. Ну, а тепер знайдемо середню швидкість. Для цього шістдесят сім цілих одну другу поділимо на п'ять. Подамо шістдесят сім цілих одна друга у вигляді неправильного дробу. шістдесят сім множимо на два, додаємо один. В чисельнику маємо сто тридцять п'ять, в знаменнику два. Поділимо на п'ять перших. Помножимо сто тридцять п'ять других на дріб, обернений до дільника, на одну п'яту. В чисельнику перемножаємо сто тридцять п'ять на один, у знаменнику два на п'ять. сто тридцять п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, сто тридцять п'ять ділимо на п'ять буде двадцять сім. Отримаємо чисельнику двадцять сім помножити на один – це двадцять сім, у знаменнику два. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. Для цього двадцять сім ділимо на два. Неповна частка буде тринадцять, в остачі буде один. Отримали тринадцять цілих одна друга кілометрів за годину і пояснюємо. Середня швидкість руху на всьому шляху. Записуємо відповідь. тринадцять цілих одна друга кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість руху велосипедистки на всьому шляху. Якщо велосипедистка дві години рухалась зі швидкістю дванадцять цілих одна друга кілометрів за годину, а потім ще три години зі швидкістю чотирнадцять цілих одна шоста кілометрів за годину. Номер п'ятсот тридцять п'ять виконано.